Ну, я так розумію, у вас вже перша качка була меду, правильно?
Да, да, да. Чотири, чотири дня їх закінчили.
Ну добре, добре. Е, Якщо не було акації, там е, залишився, що у нас там ріпак був, да, цвів.
Да, да, ріпак теж.
Які ще культури були, з яких носили бджоли мед?
Ну, в основному різнотрав'я і ріпак. Ріпак. Оце, що по долині, там які квітки медоносили, то в основному ці квіти, які на долині у нас квітли, дощики трошки пройшли, тепло вже. І я думаю, що щось, щось вони принесуть. Щось, щось вони принесуть. Зараз липа починає квітнути, але опять же, по долинах у нас вся вона померзла, а це залишилося у лісі, по вершках. Оце бджоли так для себе переносять, для того, щоб розвиватися на даний момент, готуються до соняшника, основного взятка в нашій місцевості.